Тобто це масивні кровотечі кінцівок.
Кінцівок.
Що ми там використовуємо?
Турнікет.
Правильно. І ще один.
Тампонацию.
Де ми використовуємо?
Шея, плечо, пах, подмышка.
Це як цей пункт називається? Другий. Це то саме перехрестя, де я нажимаю пальцем, шукаю міжребер'я і...
Щоб там не бути, де ми були, а піти щось добре зробити. Та і брату допомогти молодшому своєму. У нього донька і зараз ще син народився. Дуже хочеться на руках потримати. Я знав, що буде тяжко. Ну, перші дні ми там падали, просто падали. А зараз усе, ну, у нас також що марш був в БК в повному, ми пробігли десь кілометрів 6 і добре все.
Молодший, ніж я, є у нас хлопець з позивним Циган. Йому. Ну, да, з іншого боку, зі сторони Бучі. Їхали розбивати Бахмутське кільце, як в 23-му році виходить в березні. Прямо перед дамбою, коли паркувалися для висадки, два прильоти прямо в БТР Е-92. Акубаротравма, дирка барабанної перетинки та по наружному прилетіло що ще груда землі чи якийсь камінь по нозі. І мініск пошкоджений виходить. В житті таке трапляється, скоїв злочин і потрапив там на поселення, дали срок 3 роки. Я просидів там 2 місяці і вирішив, що краще піду назад воювати. Так як я був в піхоті, в штурмах, ну, навчання потрібно.
Все они мотивированы, они пришли по доброй воле и занимаются очень сильно, усиленно у нас. Ну, нормально, у них физическая подготовка за 2 недели они делают такое, что некоторые за 2 месяца не делают. Они делают это за 2 недели, чтобы развиться. И их сильно заставлять в этом не надо, сами хотят. С ними проще. Их никто за ухо не тянул, с ними приехали, поговорили, они: Да, мы хотим». Конечно, тоже разные есть. Есть интересные, <laughs> есть со своими шуточками.
Скільки видів їх є?
Відбір ми проводимо самі, <clears throat> представники батальйону, зокрема командування, і відбір проводимо безпосередньо в колоніях. Одного бажання – це замало. Ми проводимо ще відбір по фізичним своїм даним, по психологічним. Тобто з кожною людиною окремо ми проводимо співбесіду. Є особливо тяжкі злочини, державна зрада, корупційні злочини, вони не проходять. То ми можемо брати статті легкі або середньої тяжкості. І коли збирається пакет документів, це все діло подається на розгляд суду, і суд приймає рішення, чи звільняють по умовно достроковому звільненню, чи ні.
Все правильно. Или...
Деякі люди багато років провели за ґратами, і їм треба переключитися. Але взагалом вони дисципліновані. В бойових діях проявили себе досить добре. Вони мотивовані і вони, кажуть всі командири, вони не бояться воювати.